Я всіх вас знову вітаю, шановні глядачі, і ми з вами продовжуємо далі розбиратися в темі боротьба з корупцією на місцевому рівні. І ми кажемо про виконавчий комітет ради, який є першою ланкою складової корупції на місцях. І з урахуванням всього вище зазначеного, про що ми сказали в попередніх частинах, ми маємо зрозуміти, що зміни на законодавчому рівні, а це в законі України про місцеве самоврядування в Україні, відбуваються. Тобто різні статті, вони змінюються, вони доповнюються для єдиної мети, для того, щоб виконавчий комітет формувався та утворювався по-іншому, для того, щоб не було цих договорняків, які зараз відбуваються. І відповідності до цього я хочу наголосити про статтю 42, а це повноваження сільського, селищного, міського голови. І є такий пункт 4, пункт, в якому пункт 1 наголошений, під пункт 5. Зараз він має таку назву. Сільський, селищний, міський голова вносить на розгляд ради пропозиції про кількісний і персональний склад виконавчого комітету ради. Цього пункту вже не буде, бо сільський, селищний та міський голова вже не буде вносити на розгляд ради відповідно кількісний та персональний склад виконавчого комітету. Ми з вами казали, чому це так. А саме, мова буде йти про те, що вже буде сформований склад виконавчого комітету. У відповідності до цього буде також зміни в статті 51. І саме мова йде про пункт 6, який також буде вилучений, який він є на сьогоднішній час, його вже не буде. І відповідно, пункт 6 буде звучати вже по-іншому. Ми з вами казали про це в частині 3. А там буде вже чіткий склад виконавчого комітету, а це 11 осіб. І не просто 11 осіб, а 11 посадових осіб. Тих посадових осіб, які в відповідності до законодавства мають виконувати все те, що відноситься до закону. А саме, вони як посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що визначені Конституцією та законами України. Тобто, вже такого поняття, як інші особи, невідомо, звідки вони з'являються, не буде. Там вже буде чітко сформований склад тільки з посадових осіб. Я вам хочу наголосити цей склад, а саме цей склад буде вже в відповідності до змін до Закону України про місцеве самоврядування наголошено в статті 51 пункт 6. І саме ця стаття буде мати наступний зміст.
Це склад виконавчого комітету. Перший – це міський голова. Другий – перший заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Третій – заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради в галузі соціального розвитку. Четвертий – заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради в галузі економічного розвитку. П'ятий – заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради в галузі культурного розвитку. Шостий – керуючий справами виконавчого комітету. Сьомий – директор департаменту з питань містобудування та архітектури. Восьмий – директор департаменту соціального розвитку. Дев'ятий – директор департаменту економічного розвитку. Десятий – директор департаменту культурного розвитку. І 11-й – це секретар ради. Так ось є один момент. Справа в тому, що міський голова, коли він буде вносити відповідні кандидатури на посади, то призначати цих осіб, то відповідно секретар ради буде автоматично знаходитись вже в складі виконавчого комітету як депутат ради. Тобто міський голова буде мати відношення до 10 посадових осіб. Він їх буде призначати. А 11-й секретар ради, він вже автоматично буде там знаходитися під номером 11. І таким чином буде сформований новий склад виконавчого комітету, який буде, ще раз повторюсь, наголошений в статті 51 пункту 6 відповідності до змін до законодавства. Ось таким чином має бути розуміння щодо утворення виконавчого комітету, що сільський, селищний міський голова буде вже призначати цих осіб відповідності до даного списку. Таким чином, шановні глядачі, зміни на законодавчому рівні мають відбутися для того, щоб було розуміння, як вести боротьбу з корупцією на місцях у вигляді виконавчого комітету, який існує, який існував і, до речі, весь час він існує і весь час здійснюється його незрозуміла діяльність, але при цьому відбуваються договорняки, можна так сказати, між тими людьми, які є представниками влади. Але це так і є. І ось можуть проаналізувати всю ту діяльність і подивитись на всю ту ситуацію на територіях, де ви мешкаєте, у вигляді всіх тих рішень, які приймає виконавчий комітет, і як ці рішення здійснюються. До речі, ми з вами казали про Повноваження виконавчого комітету ради, які також мають бути змінені. Тобто зміни мають бути в усьому для того, щоб вести справжню боротьбу з корупцією на місцях, а не просто розповідати про ту корупцію, про ту боротьбу, якої, на жаль, не існує. Тому ми з вами розглянули цю частину відео і зрозуміли, що зміни мають бути, і чітко визначили в окремих статтях, які ці зміни будуть. Тому, шановні глядачі, в наступному відео ми також будемо казати, що саме будуть здійснювати відповідні ради. Мова йде про сільські, селищні, міські ради. Там також будуть зміни в законодавстві. Тому я надовго з вами не прощаюсь, шановні глядачі. До нових зустрічей.